Не поняв, ти що, підглядаєш за мною? Ну, раз ти вже прийшов, то розкажу тобі умови конкурсу. Ти можеш виграти будь-якого павука. Не з моїх, розслабся, це мої павуки. Але будь-якого павука, який в мене є, або якого в мене немає. Для цього тобі треба поставити лайк, будь підписаний, обов'язково будь підписаний на мій канал і написати в коментарях "хочу павука" або якось обозначитися, що ти береш участь в конкурсі. І обов'язково контакти, як би я міг з тобою зв'язатися, куди відправити почтового голуба, телеграму або письмо. І узнати твій адрес. Це може бути телега, це може бути інста. Якщо ти такий динозавр, як я, це може бути даже вайбер. Не знаю, як це буде виглядіти, ну окей. Неважно, просто де, куди мені писати, в случаї, якщо ти виграєш. До вибору в тебе буде тільки або древесний, або наземний. Далі я вишлю вже павука, щоб це був сюрприз. Ну і все залежить від твого рівня досвіду з павуками. Якщо це твій перший павук, то я не вишлю тобі, наприклад, Птеринохілуса мурінуса, або Пхормегохілуса, або, як її звати, Поецилотерію. Так що подумай, безплатний павук, халявушка.